Всім привіт! Корисні поради для городників сьогодні у випуску. Що в жодному разі не можна садити поряд з кабачками. Урожай буде поганий і непоказний. Подробиці далі. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок і напишіть будь-який коментар. А ми починаємо. Кабачки не лише корисні для нашого здоров'я, а й дуже смачні. Це ідеальний інгредієнт для літнього меню. Але для отримання хорошого врожаю кабачків необхідно знати правила вирощування. Насамперед, подбайте про сусідів для цієї овочевої культури. Отже, кабачки погано ростуть поруч із капустою та редисом. А от із огірками, бобами, помідорами та зеленню кабачки здивують вас своєю врожайністю. Такі сусіди не конкурують за поживні речовини, зміцнюють та захищають один одного. Кабачки люблять добрива, тому намагайтеся використовувати перегній чи компост. Їх можна вносити в ґрунт до посадки рослин і кожні 2-3 тижні під час росту та цвітіння. У спекотну та посушливу погоду кабачки потрібно поливати, причому кожні 2-3 дні, але треба уникати застою води.